Вітаю, шановні друзі. Знову піднімається питання плівок Міндіча, але на цей раз стверджують те, що там, на цих плівках, імператор засвітився своїм голосом, як то кажуть, проявився голосом. Да? Тобто імператор засвітився на плівках. Давайте подивимося, чи це дійсно так, чи, можливо, тільки його там найближче оточення було, обговорювали, ну, і так далі. Давайте подивимося. В домі. В домі відбувалися, знаєте, обговорювалися, швидше всього, такі моменти найслабші. Можливо, знаєте, як, над якими треба попрацювати. Да? Там планувалося, там щось розглядалося, там обиралися певні варіанти. Тобто у моменти кризи, це ще карта може, ну, четвірка мечів — це кризова карта в якійсь мірі. Тобто в момент кризи там щось, ну, розглядалося, да? Скажімо так, давайте глянемо далі. Обговорювали, звичайно, обговорювали. А от ось він, імператор випав. Я так для себе загадала так, критичні, коли виникали якісь критичні моменти, що треба було зібратися для якоїсь реформації, для якоїсь, як то кажуть, перетрубації, для якоїсь перезагрузки, да? Там здійснювались досить кардинальні плани, досить кардинальні події. Ну, що я вам скажу? Дивіться, заяви і імператора, тобто голос імператора там дійсно був. Чи приймав участь, я думаю, що так. Навіть уже по цих ось шести картах, які випали, я б сказала, що так. Він там віщав, да? Тому що король це найвища така державна посада, ну і ось він сам імператор, як то кажуть. Ну, бачите, як треба вистояти, з чим треба покінчити, на чому треба поставити крапочку. Да? Тобто надважливі якісь питання. Це було тоді, таку, скажімо так, надкризова якась ситуація. Ну і відхід Як обійти гострі, гострі кути, де можна стояти, боротися, де відступити і так далі. Ну, да, головне питання, основне питання, чи засвітився на плівках на цих імператор, то ось він. Так він засвітився. Чи, давайте так запитаємо, тому то зараз ведеться таємна розправа із детективами, які вели ці плівки. Чи в цьому причина закриття НАБУ? Процес запущений був, так, процес запущений, але він результату не мав. Процес запущений не мав результату, тому що пішли неправильною дорогою, тому що зразу одним розчерком пера, як то кажуть, хотіли знищити. Так, процес успіху не мав. Не мав результату. Сталося розчарування. Він, знаєте, він дуже розчарований тим процесом, да, який почав розгортатися навколо НАБУ і САП, чим почали займатися ці органи. Розумієте? Тут іще як можна розцінювати? Він би хотів, щоб... Тобто тут, бачите, тут рух коштів. Тут обговорювався, дивіться, да, ось імператор, ось те, що він говорив. Це дипломатія, це, ну, розумієте, да? Дивіться, тут обговорювався рух коштів. Ну, результату не мала робота. Тут велись певні ігри, інтриги. Скажімо так, це інтрига, карта інтриг. Велися певні інтриги стосовно руху коштів, але щось пішло не так, як кажуть, да? Було прийнято рішення створити багато проблем. І це рішення, воно б дало їм шанс. Да? Приймались рішення, які кошти, великі кошти, ресурс, прийняти рішення. Приймались рішення стосовно подолання проблем руху коштів. Руху коштів, куди, да? Ось теж шанс, ресурс, рух ресурсу, коли виникали якісь проблеми з цим рухом. Ну що, Дійсно, там велась нечесна боротьба групою осіб. Ну, зараз що відбувається зараз, Таро говорить? Зараз відбувається команди, тобто СБУ, прокуратура, НАБУ і САП ведуть, дивіться, п'ятірка, п'ятірка, групи, колективи, групи, команди ведуть нечесний бій всередині себе, всередині країни, всередині ведуть нечесний бій. Це боротьба. Це боротьба внутрішня п'ятірки завжди, і це криза. Це страшенна криза, коли в країні, коли СБУ, прокуратура, НАБУ, САП, які повинні виконувати роботи, вести роботу на благо держави, безпеки держави, собачуться між собою. П'ятірки — внутрішня боротьба. Тому почалася внутрішня боротьба, тому що там дійсно засвідчений голос імператора. Ось так. Новий проєкт розвернути. Хочуть якийсь новим проєктом розвернути ситуацію, визначилися. Ох ти, красота, дивіться. Хочуть розвернути ця фортуна, це розворот. Так? Тобто в проєкті хочуть розвернути, визначилися, мають цілі і завдання, з якими визначилися, це розвернути ситуацію в цьому проєкті. Якому проєкті? Подивіться, що твориться. Боже мій милостивий, що твориться? Зараз, дивіться, робота проведена для того, щоб мати особистий заробіток. Це корупційні, да? На корупції особисто збагатились. Проведена дуже конкретна робота, рутинна причому. Кожен заробив, кожен на цьому заробив, кожен на цьому збагатився, і все це під контролем старих друзів, да? Партнери, старі друзі, партнери, і все це контролює жезловий король. І все це, вибачте, під час війни. Розумієте, реалізувати успішно. Тепер треба на майбутнє, на майбутнє, на майбутнє успішно реалізувати виїзд спокійно, да? Спокійно. Зараз намагаються втрутитися в ситуацію, щоб вийти з некерованої ситуації або не попасти в капкан жертви, да? А спокійно перейти на інший етап успішно. Да? І на службу собі поставили ці силові структури. Ну, от і все. Друзі-однодумці, дивіться, друзі-однодумці, тут повно коштів, це фінансова політична корпорація, да? Ось вони, група людей, група осіб збагатилася.
Тут можна розцінювати це як роботу агентури, болючий удар, зрада всередині країни і так далі. Розумієте? Але ще так скажемо, хтось зібрав інформацію про це все, неподобство, інформація зібрана, і цим самим ударили в саме серце цих друзяків, так? І вони вважають, що сталася зрада. Сталася зрада. І саме ця інформація допоможе Єрофанту створити їм проблеми в конкурентній боротьбі. Ось так. Союзники використати можуть проти них, ну, як цілу спецоперацію. Потім в майбутньому проти цієї гоп-компанії можуть використати, чому вони і копають, чому вони зараз починають саджати слідчих по-тихому, причому по-тихому, йде розправа по-тихому. Прибрати повністю ці організації вони так і не змогли. Упала моя карта. Зараз я підніму. Так. Так. Чи зможуть вони повністю, знову ж таки, взяти під контроль слідчих? Знаєте, я для себе робила нещодавно, буквально на днях розклад, то вони що вони планують? Вони планують повністю поставити на чолі цих організацій своїх людей і навіть туди підібрати детективів, які будуть підконтрольні все-таки силовим структурам, ну, мається на увазі прокуратурі і так далі. Чим закінчиться? Давайте подивимось так, оце протистояння. Чим воно закінчиться в підсумку? Доведеться відмовлятися від схем, можливо, якихось, від залежності, відмова від залежності, відмовляться. Ви знаєте, вони таки не зможуть швидше всього взяти під контроль повністю, не зможуть. Тут відмова, дьявол – це залежність. Відмовляться від залежності, особистого збагачення, заради особистого комфорту ці люди, група осіб, які збагатилися під саму зав'язку в Україні. Ну, а де ж, звичайно, що в Україні. Прекрасно можуть перейти на новий етап, все в них буде добре, прекрасно. Да? Буде добре і прекрасно. Тому що вони захищені силовими структурами, вони хочуть десь потім скритися. Ви знаєте, Ці люди виїдуть. Всі люди, які, ну, так показує ТАРО, що вони б хотіли стати відлюдниками. Так от. Їх потім будуть шукати силові структури, шукати, декого знайдуть, я вам скажу, чим закінчиться вся ця історія. Виїздом за кордон. Маніпуляції. Будуть робити все можливе, щоб успішно покинути територію України. По помірності. Ідею, пустити ідею боротьби з ними по помірності, або пустити ідею обмеження, тобто арешту. Арешту. Ну, у них багато грошей, вони будуть відкуплятися періодично, скажімо так, і вони на це розраховують, що вони будуть періодично проплачувати певні суми і їх чіпати не будуть. Чим закінчиться? Обман, давній обман буде покараний. За давній обман партнерам, друзям доведеться відповідати. Карта карма. І від обману в кінці кінців все рівно будемо очищатися. Так, це складний шлях, це не одномоментний шлях, але це питання можна вирішити раз і назавжди, якщо при владі або до влади прийдуть дійсно реформатори, і якщо суспільство буде піднімати це питання і даватиме запит на реформи. Тобто багато чого залежить все-таки і, я думаю, від нас з вами. Так, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.